Людина – це соціальна істота, яка не може перебувати у стані комфорту та радості, коли вона одинока. Жінка впродовж еволюції розвинула дуже високу емоційну чутливість, бажання та вміння співпрацювати одна з одною в общинах, де вони допомагали вирощувати, годувати та дбати про дітей. Жінки вміють відчувати тонкі емоційні хвилі і дуже сильно підпитуються одна від одної позитивною енергією. Жінкам необхідно спілкуватись. Жінки люблять займатися жіночими справами разом. Жінки люблять прикрашатись та хизуватись одна перед одною. Жінки люблять готувати їжу разом та ділитись рецептами нових страв. Жінкам необхідно танцювати, співати та веселитись разом. Жінки дуже люблять ділитись своїми денними подіями з іншими жінками. Жінки використовують зустрічі та розмови з іншими жінками як цілючу силу. Жінки люблять запрошувати гостей та хизуватись своїми дітьми, речами, красою та іншим. Якщо в житті жінки немає інших жінок, з якими вона може обмінюватись енергією, емоціями та почуттями, жінка стає пригніченою. Жіноча дружба існує. Вона називається жіноча взаємодія. Вона буває різна, з різними відтінками та інтенсивністю. Для підтримки психічного здоров'я жінці корисно мати хоча б одну іншу жінку, з якою можна було б зустрічатись іноді та проводити час по-жіночому.